Друзі, вітаю! Ви дивитесь канал NEBO ON. Мене звати Катерина Баско. І сьогодні моя гостя Марічка Боднар. Привіт, Марічко.
Привіт-привіт.
Співачка і дуже цікава особистість. Я хочу, щоб ми сьогодні трошки поговорили про тебе, про твою творчість, про весну, любов <laughs> і таке щось абсолютно легеньке, але хочу, щоб ти трішки розказала нам про себе.
Мене звати Марічка, я християнка, у мене теж троє діток, я працюю на керівній посаді, керівником ЦНАПу, але крім того втілюю свою мрію, співаю. Проект називається «Svoya Music». Чому «Svoya»? Тому що дуже довго думала над назвою, якби як назвати, та? Але от «Svoya» – це якраз про те, що чим я цікава, що мені важливе, та? Ну, тобто, так само і в тій назві вкладено «Svoya» – це українська пісня, бо вона є настільки мені близька і своя, що я так тому назвали проект, а Music додали, бо, можливо, він колись переросте в якийсь більший проект, так? Можливо, це буде якась корпорація музикантів, не знаю. Хай Бог веде і хай діє. Практикуюча християнка, ось, дуже люблю Бога і люблю якби ділитися свідченнями, бо крім музики авторської, ми співаємо також і про славу. Ось, та. І з музикантами, в мене в команді четверо ще музикантів, з якими ми творимо. І зараз, до речі, працюємо над двома альбомами. Це буде перший міні-альбомчик, це «Ти чарівна», а другий це буде альбом «Вселенна», це про слава. Це я планую на осінь.
А скажи, як сталося так, що ти потрапила в це таке русло релігійне, чи ти з дитинства віруюча, чи як це сталося?
Насправді мене мама назвала на честь Марії. <laughs> Вона дуже хотіла дівчинку, а в 90-х роках не було УЗД, і вона молилася до Богородиці, щоби була дівчинка. І так я народилася після Василя, 15 січня, і мама назвала мене на честь Богородиці. І я, можна сказати, все життя відчувала таку якусь надзвичайну опіку від Марії. Мама каже, ти як прийшла до церкви, каже, та що ніхто не клякав, а ти клякнула, руки склала в 3 рочки. <laughs> Ну, я не знаю, я це пояснюю з якимось таким особливим зв'язком зверху, тому що Бог, ну, він дуже відчуває якби оцю ведення Бога. І десь я не можу сказати, що я там прям до святості доходжу. Ні, <laughs> я теж грішна, теж маю свої якісь нюанси, та, теж не ідеальна. Але я відчуваю, що Бог надзвичайно любить і Він веде, попри все. Я дуже в багатьох моментах ну, робилися чудесні речі, через які ну, <laughs> і живу, бо ну, різне було вже. Так що дякую Богові, це такий трепет. Я кажу, навіть 17 років я розважала, до речі, ну, от що далі робити, та? Бо школа закінчилася, і який шлях обирати. Я навіть роздумувала над монашеством, ну, тобто мені цікаво було, ось, але потім якось таки я вибрала, ну, що таке, не буду себе обмежувати від світу, бо мені цікавий світ і цікавий.
А як ти це вибрала? Як це виглядало?
Можливо, це так, ну, не те, що примітивно, я й молилася, і якби, але в мене, наприклад, до чоловіків симпатії там, ну, були, та, до хлопців, мені подобались хлопці. Мені взагалі, я дуже люблю людей, я люблю змилуватися ними, я люблю, наприклад, риси помічати, які відрізняються, ну, в людини кожної. Та? Я працюю зараз з людьми, я працюю в ЦНАПі. Я теж кожну людину по-своєму люблю. Чому? Тому що кожна цікава, цікава, навіть буває конфліктні, мені конфліктні теж цікавіші. Ти з ними спілкуєшся, і ти їх виводиш, ну, на рівень зовсім вже не конфлікту.
Ти думаєш, в монахів мало контакту з конфліктними людьми?
Ось. Ні, я не так не думаю, але на той час я так кажу, що, можливо, ну, це не дуже примітивно. Я розуміла, що мені подобаються чоловіки, і я не хочу <laughs> від цього відходити. Хоча я розумію, що служіння в сім'ї — це ще не таке, воно вже й легше, ніж, ну, в монашестві. В монашестві тобі сказали, ти робиш, а в сім'ї ти мусиш сам приймати рішення, мусиш все встигати, <laughs> мусиш тягнути, там, кожного підвести, того це, ще паралельно на роботі. Чоловік пішов на роботу, він працює на роботі, <laughs> а ти, як жінка, мусиш... <laughs> Ну, це цікаво, ну, цікавий досвід.
А давай це розвинемо. Мені здається, що це може бути цікаво. Ну, я десь тут відчуваю, що зараз багато жіночок потирають ручки <laughs> і відчувають якусь гарячу, гарячу темку.
Давай. <laughs>
Ти відчуваєш якусь таку, не знаю, несправедливість по відношенню до себе? Що от ти кажеш, чоловік пішов на роботу, відпрацював свою роботу, прийшов додому, його чекає теплий обід, диванчик, не знаю, фільмик, там він собі живе своє життя після роботи. А ти після роботи тик-дик-тик-дик, прийшла, там щось приготувала, дітей домашки там перевірила. Ну, тобто є якийсь такий рух, що наче виглядає ніби не дуже чесно, що на тобі так багато, а на чоловікові, ну, мало. Я не кажу, що це твій варіант, але це варіант насправді такий середньостатистичний.
Так. Ну, мені взагалі, так, якщо мій варіант взяти, то мені взагалі нема на що жалітися, тому що мені дуже багато допомагає з побутом мама, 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 мама.
Бо він буде дивитися це відео. Ага.
Але тому ми живемо з батьками, ось, і мама з моїм татом дуже якби, ну, допомагають. І вони оцей такий побут, там навіть ця кухня, ну, я там готую, але, ну, мама знає, що я зайнята, бо в мене робота, після роботи в мене ще інша робота, ну, інше заняття. Ось, тому, але я вважаю, що Це, якщо взяти взагалі середньостатистично, дуже багато чим я стикалася, що жінки, от в мене була така близька моя знайома, вона дуже довго наважувалась на другу дитину. Чому? Тому що вона з тою першою дитиною, вона світа Божого не бачила. Ну, тобто, і вона тільки вийшла на роботу, <laughs> і вона каже: Боже, я боюся декрету, я знов вилечу. Ну, тобто, і це дійсно так, ну, трохи складно. Складно в тому плані, що цей декретний час не всі можуть себе зорганізувати, щось чимось займатися, чимось себе розвивати. Та? Тобто оцей побут, і кухня, і так далі, ну, особливо коли <laughs> ще та жінка в декреті, ніби вона без роботи, та, але справді <laughs> і це, і все, і це, і тільки попрати, а ще якщо в тебе четверо дітей, так, Катерино, я побачила, так?
Я там.
П'ятеро. То взагалі. <laughs> Мене діти не
Ні, мені просто, ні, давай не про мене. Мене тут просто що мене цікавить, тому що я буквально вчора про це думала, тому що я наткнулася на одне відео, яке називалося, типу, «Обирай себе». У мене є подружка, в якої 6 дітей. Ми дуже так ну, близько спілкуємося, дуже відверті одна з одною. І ми з нею просто постійно регочемо з цього «обирай себе», там, «люби себе». Ну, в плані, чому регочемо? Тому що там мені, як мамі 5 дітей, недоступно обирати себе. Бо якщо я буду обирати себе, то мої діти не будуть їсти гарячу їжу, будуть їсти розігріту піцу. Якщо я буду обирати себе, то я би їх і не народила, якби я обирала себе. Там, знаєш, вже, якщо будемо зараз, ну, сильно такими дотошними релігійниками, то скажемо, що якби Ісус обирав себе, то нічого би не сталося, ми би далі приносили жертви. І, ну, і все. Просто в обиранні себе, ну, <laughs> знаєш, це дуже залежить, що ти в це вкладаєш насправді. Можемо про це теж більше поговорити, але я щодо, чому я про це материнство так згадала буквально вчора? Бо наше суспільство виховує жінку так, що ти є кимось, якщо ти реалізована поза домом. А якщо твоє материнство, це типу так між іншим, і так, як сама собою зрозуміло, і так, що взагалі, ну, ти мама, і що? А яка в тебе освіта, а який в тебе досвід роботи? А попробуй після затяжного декрету піти на роботу людині. Ну, те, що в неї суперскіли організатора, менторства, психолога, типу, оце все теребити і менеджерити, як я кажу своєю подружкою, то це нікого не цікавить. Просто, ну, хто ти є після того, коли ти була мамою, чи є мамою. Ти відчуваєш якусь таку нотку в цьому? Чи тобі так окей, тому що ти ходиш на роботу, в тебе троє дітей, ти і там, і сям, і сям встигла?
Я вважаю, що це таки суб'єктивно залежить від кожної жінки. Ну, типу, якщо би я мала можливість бути вдома і фінансово забезпечував мене чоловік, я, напевно, би обрала бути мамою. Тому що я дуже би хотіла бути зі своїми дітьми. І навіть от зараз я помічаю, що ввечері мої діти завжди просять: мама, полежи біля нас. Я кажу, ну ви вже там вже старші, там, ну що я дасть вам, що я лежу біля вас. А вони просто хочуть присутності. От вони потребують мами. І це, ну, Я інколи себе навіть, ну, не то, що там, я не ходжу з комплексом якоїсь, що я там занадто, там, <laughs> знаєш, дуже в роботі. Але я розумію, що їм треба це. От їм, дівчаткам особливо, хлопець, в мене двоє дівчаток і хлопець. І хлопчик, так, знаєш, ну, він такий бойовий, там ліг спати, цей. А вони от хочуть, от вони потребують.
Ніжності.
І я от кажу, якщо би я, ну, наприклад, вони теж зараз хочуть, вони намовляють мене на четверту дитину. Ну, тобто, я не можу зараз собі дозволити, бо я розумію, що <laughs> цей фінансовий, що я тягну, ну, <laughs> знову летить, ну, просто мені страшно, справді страшно, бо ціни ростуть, і запити ростуть. І, ну, це не то, що там говориться про мою свободу, ні. Я розумію, що я попри свої, я би знаходила час на те, що я хочу робити, а не те, що я повинна, знаєш, ну, тобто піти на роботу, бо ну, в мене нема такого, що я працюю, я там фінансово, я там супер-пупер, <laughs> ну, типу, ні, якби я обирала, якби мені дали шанс обрати, то я би обрала бути вдома. Брала би їм готувати сніданки. Чому ні? Я б займалася тим, що я хочу, а не тим, що завжди треба, знаєш? Ось. Тому я не погоджуся, але бачиш, світ так живе, диктує правила, та? Тобто, що там мусиш мати кар'єру, ти там незалежна, фінансово це, фінансово це. Але тут завжди суб'єктивний фактор, залежно з яким ти партнером живеш, цей партнер тебе розуміє, чи він тобі допоможе. Наприклад, якщо обирати себе як мама 5 дітей, я, наприклад, бачу це, то це, наприклад, якщо ти хочеш там чи вії, чи манікюр, чи там, ну, що тобі подобається, ти маєш право на це. Ти там поговорила з чоловіком, партнером і пішла на це, що ти хочеш, хоча б там на півгодини, на півдня, наприклад, там, чи на 2-3 години. А взагалі дуже круто рекомендують ходити на побачення з чоловіком. Ну, тобто знаходити час на це, що тебе забере трошки з цієї такої рутини, знаєш, ну, ось. Тому тут все суб'єктивно, я вважаю, що в кожних відносинах можна щось змінювати, тільки чим, як і чи ми це хочемо, знаєш.
Бо виходить, що той, хто, наприклад, хто зараз сидить вдома з дітьми, ти кажеш, що якби ти мала вибір, ти би хотіла бути вдома з ними, от, щоб бути з ними. А будь-хто, хто зараз сидить вдома, безвилазно вже там, не знаю, п'ятий рік, сьомий, восьмий, бо там дитина за дитиною, дитина за дитиною, скаже тобі, тю, знаєш, що давай поміняємося, бо я вже хочу вийти з цього дому.
Угу.
І це насправді, ну, добре там, де нас нема з одного боку, а з іншого боку, ну, я теж за те, що в будь-якому випадку, чи в твоєму випадку, коли ти працююча мама, і від твоєї роботи залежить насправді там велика там фінансове ведення вашої сім'ї, або та мама, яка має можливість посидіти вдома з дітьми, але відчуває, що вона вже скоро загнеться, вона вже там здеградувала, вже забуває, як речення говорити, <laughs> і як, знаєш, коли дивишся на дорослих людей, що вони якісь такі великі, то вона тебе теж зрозуміє, що, ну, хочеться також якоїсь ще десь реалізації.
Угу. Угу. Угу.
Просто такий настільки великий перепад постійно Інстаграм тобі говорить, що ти маєш бути всюди успішна, а по факту та, хто сидить вдома, ну, де ж вона тоді успішна? Якщо це ж материнство, воно не є якимось показником успіху. От я до чого? До того, що це сум сумний.
Так. Але знаєш, що дуже що класно, от теж я багато де, ну, вчилась, дуже класно взагалі делегувати обов'язки. Ну, тобто, дуже круто, якби хтось, наприклад, ну, якась помічниця приходила, наприклад, мамі, та? Ну, от, ну, мамі, яка вдома, щоб вона просто була з дітьми хоча б там певний період, наприклад. Мама в той час, якщо є можливість, та, <laughs> це би було дуже круто, але про це теж треба говорити.
Ну, якщо є така можливість, то звичайно, але в багатьох немає.
Навіть це може, можливо, це би не були там захмарні кошти, хай там 1000 гривень, наприклад, на тиждень, ну, грубо кажучи. Ну, можливо, є якась старша жінка, яка залишиться. І просто ти тоді вже трошки можеш для себе приділити, що ти хочеш, чим ти займаєшся, чим ти, ну, тобто, якось так. Ну, я без допомоги, я не знаю, що б я робила, я б нічого не встигала. Ну, тобто, <laughs> я дуже хотіла авто, тому що я розуміла, що в мене руки розв'яжуться, я, ну, будь-який куточок, ми живемо передмісті Львова, я собі заїду до Львова, я все встигаю. Ну, я бачу це в делегуванні, щоб трохи десь себе витягувати і, ну, рухатись якось, ну, якось так.
Як твій чоловік реагує на те, що ти, наприклад, була на роботі, бо все добре, і ти кажеш, що, типу, а я ще сьогодні там маю кудись, хочу піти кудись там з дівчатами чи щось. В тебе є якийсь ліміт, ви якось домовляєтеся, що ви там по черзі кудись ходите? Як ви робите те, що би тобі хотілося?
Взагалі відносини були побудовані на довірі. Ну, тобто, що він мене не обмежує в тому, що я хочу, і я його не обмежую в тому, що хочу. Наприклад, він фанат там футбольний, він мав можливість, ну, там певний період жив за кордоном, там, ну, працював, мав роботу, то він собі подорожував по Європі, їздив на футбол. Ну, я розуміла, що це його бажання, чому ні? Ну, тобто, я розумію, що він теж має розвиватися, теж, ну, хотіти. І тут так само в музиці, і там, чи в моїх справах, він знає, що, ну, що я десь стараюся, що я це хочу. Ну, звичайно, бувають різні моменти. Наприклад, вихідні я завжди стараюся, щоб нічого не планувати, бо вихідні – це час сім'ї. Ну, тобто, навіть якщо я вдома, навіть якщо я там прибираю, то я цей час, ну, я все одно діти біля мене, я біля них і чоловік вдома. Тому ми так собі спланували, він теж шукав таку роботу, щоб бути вихідні разом.
От ти написала пісню «Люби себе». Розкажи мені більше про цю пісню і як конкретно ти в умовах війни, коли все-таки є досить багато обмежень і пов'язаних з повітряною тривогою, і з якоюсь небезпекою, з невиспаністю, з настроєм в сім'ї і так далі. Як ти відпочиваєш, як ти відновлюєшся в оцих таких дуже обмежених умовах?
Я теж недавно думала, от я просто співчуваю тим людям, які не віруючі. От я якби не Бог, Я справді, в нас війна в країні, але я ходжу з радістю. І я інколи себе запитую: Марічка, ну, типу, <laughs> там, війна в країні. Ну, я розумію, ну, мені боляче, звичайно, я не можу сказати, що я там прям радію, там фанатично тішуся, знаєш, ну, ні, мене болить за кожного, болить за кожного героя. Ну, я крім того, що й волонтерю, я їжджу до хлопців в госпіталь з нашими, ну, братами-капуцинами, священниками, їздимо в нас у Львові. Час від часу, не завжди, але я ще й теж членом благодійного фонду «З Янголом на плечі». І цей ресурс дає тільки Бог. Ну, тобто цей спокій, мир. Інколи, знаєш, навіть так буває таке там, ну, гуде та сирена. Ну, ми живемо передмісті, ну, будемо правдиві, та? Ризиків таких тут, ну, в нас нема тут таких якихось об'єктів, знаєш, ну, типу, далеко від цих небезпеки, наче. Але розумію, що ракети летять, ну, що будеш робити? Ну, коли ти будеш бігти? <laughs> Ну, і думаю, боже, ну, якщо це сьогодні, ну, то сьогодні, то я готова. Ну, що робити? Знаєш, ну, по-іншому ти нічого не зміниш. Ти мусиш бути в тій якійсь, якщо ми є християни, то ми вже в тій вірі маємо жити. Ну, не просто ходити до церкви і сказати, я вірю, але і вірити. Ну, тобто, що смерть – це просто перехід, смерть – це просто кінець земного, початок вічного. Ну, тобто, ми не знаємо, коли вона наступить, але маємо і Богові якось довіритися в тому. Не кажу прям там <laughs> лежати, чекати, розумно реагувати навіть на всі ті небезпеки. Ось, і кажу, ресурс мій – це тільки Бог. І от справді через прославу, от ми недавно в неділю мали в нас на парафії ТЗ. Теж так Бог торкав, і от просто мурахи, люди плакали. І от просто наповнюєшся тим, той присутністю. Маємо зараз ще теж прекрасний час посту, що ну, можемо побути та в тиші з собою і в тиші, і з Богом. І мені от теж, ну, поділюся вже так, чомусь прийшла думка, нагадалася, що ми молилися перед розп'яттям, і от Ісус дивився на кожного. І от мені прийшла така думка, ну, можливо, це Бог поклав на серце, не знаю, що, типу, підніми очі, побач мене. Ну, тобто я на тебе дивлюся з Христа, а ми, знаєш, погругли в тих своїх рутинах, в тих своїх там, ну, в своїх проблемах. А Ісус, помираючи, чекав, що ми, ну, чекає, щоб ми на нього глянули, щоб, ну, побачили Його, все відкинули, а тільки були з ним. І я теж сказала ті слова, бо так, знаєш, люди такі понишні, ну, такі напівживі, можна сказати, більшість, ну, я не можу про всіх так, але ну, так живуть люди, знаєш, що тяжко зараз, не вигрібають, психологічно не тяжко дуже сім'ям. Ось, але кажу, що мій ресурс – це він, і він справді дуже, дуже сильно допомагає.
І веде, і оцей дає такий мир. Я вже бачу, коли цей мир всередині він щезає, коли вже його десь там <laughs> хтось заполонив інший, то я виганяю, кажу, це все, Боже, щось не так, треба повертатися. <laughs>
Розкажи, про що пісня?
Взагалі проект «Це ти чарівна» це така моя відкладена ідея і мрія. Знаєш? Ну, тобто почалась війна, а я коли створила svoya Music, то якраз мій меседж був це меседж про, от в мене друга чи третя пісня «Посміхнися». Це про жінку, про мрії, що ти мрії, це дуже важливо. А потім прийшла війна, і я так думаю, ну не на часі співати таке щось, <laughs> треба духовне, патріотичне, знаєш, таке солідне. Ну, і в мене багато різних пісень таких є, вони мають значення, але думаю, от пора вже щось, ну, от сама не можу вже співати сумного, я вже, ну, не хочу, я розумію, що там досі ще сумно, але хай це будуть якісь особливі моменти, ну, не постійно, вже пора рухатися, пора вже десь фокуси міняти. І ось цієї весни нарешті ну, звукачі доробили ну, цю пісню, і це на слова Ліни Процик, це така молода поетеса, львів'янка. І кажу, що ми до війни ще мали ці зробити пісні, вони ще були такі чернетки. Але нарешті прийшов час, і дуже класно, що це співпало на весну, тому що весна все розквітає, і кожна жінка теж розквітає <laughs> періодами, і хай вона розквітає завжди, і хай живе. Ось, і тому про цю любов до себе, це якби навіть просто навіть любов, яка не буде там прям в якихось ділах, напевно, та? А от навіть в зустрічі з собою. От, ну, хто ти є, що ти, ну, чому ти, навіть розуміння своєї цінності. От дуже часто ми себе картаємо, ми собі придумуємо мільйон комплексів, там багато заперечення, а я ще це не доробила, а ще це треба краще там. <laughs> Ну, тобто, що ми живемо самі собі в шкарлупці. А Бог каже, що ти особлива, ти моя улюблена, я тебе створив такою, як ти є, там своїм недоліком, там, чи там з тим, чи з тим, чи з тим, але ти прекрасна. Ну, тобто, ти прекрасна така, як ти є, ти моя улюблена. І от це про це, знаєш? Ну, тобто про прийняття себе не ідеального. Недавно теж в мене був пост про ідеальність і неідеальність. Ну, тобто, що от цей світ, який вчить бути ідеальним, Інстаграм, наприклад, <laughs> у мене, до речі, була своя історія з Інстаграмом, у мене півроку буквально просто був бунт до Інстаграму. <laughs> Просто бунт, я не могла нічого писати, не могла нічого викладати, у мене просто був бунт. Я себе заставляла, <laughs> так, просто брала себе в руки і щось там намагалася, бо Інстаграм змінив правила, і, ну, тобто зовсім все там помінялося. І оце про ту цінність, ну, дозвіл собі бути не ідеальним. І зараз, до речі, ми про неідеальність можемо багато говорити, тому що наше суспільство наповнюється особами, хто втратив кінцівки, та? Ну, тобто, і вони, повірте, вони приймають себе звичайними людьми, і ми мусимо їх приймати такими нормальними. Ми повинні жити з ними як нормальними, ну, такими, як ми. Ну, тобто, що ця неідеальність, вона, ну, має право бути. Один Ісус був ідеальний, один Він був без гріха. А ми всі слабкі, ми всі, ну, ми рухаємося, ми змінюємося, ми вдосконалюємося, Він нас формує. Але Він один був не ідеальний. А ми, от оцей проект «Ти чарівна», це про жінку, про нас, бо чоловікам це простіше, вони так сказав і так є. <laughs> А ми це придумаємо мільйон заперечень, а ще очікувань, а він міг це, а він міг то, а він це не зробив. Та розслабся.
А як ти думаєш, звідки це в нас береться? Ну, бо це мені дуже відгукується, я думаю, що багатьом жінкам це накрутити себе, десь побачити в собі неідеальність. Ну, правда, я товста, і ти чекаєш, що тобі скажуть, що? Ні, ти не товста. <laughs> Так.
Чула, що жінка взагалі досконаліша, ну, створена пізніше після чоловіка, та, тобто якби досконаліше сотворіння Бога. Можливо, це цей емоційний більше стан, який нам більш притаманний. Ну, я не знаю, до речі, цікаве запитання. Можливо, це від Єви, бо Єва, ну, можливо, і, ну, не знаю.
Як ти думаєш, чи є музика таким хорошим способом передати цінності?
Тяжко, коли ти щось несеш в музиці, якісь цінності. Бо, наприклад, з моєю музикою, признаюсь, за 5 років проекту, це як в стіну б'єшся. Б'єшся в стіну, і тобі сміливо кажуть, що це не формат, воно, ну, типу, <laughs> навіть не хочемо братися за це.
Не формат чого?
І пісні, музики самої. Ну, тобто, якщо б вона зайшла в маси, наприклад, навіть «Люби себе», якщо б зайшла в маси, то люди би слухали, чого ні? Ну, щось б воно би та й торкало. Звичайно, що музика це як пазлик, як частинка того сенсу, який ти несеш. Але я, наприклад, на концертах, то я ще говорю, я, ну, наприклад, я теж свідчу, я розказую історію пісні. І це воно разом сформує якийсь певний сенс і певний знак, і людям запам'ятовується, знаєш, і людям воно несе своє значення. Та. Тому музика, але музика важливий фактор. Я вважаю, що от за 5 років моїх таких більш професійного, якби, і концертів, то музика навіть мене лікує. Я от теж на останньому інтерв'ю говорила, що сама люблю слухати навіть свою ж музику інколи, тому що деколи поганий настрій, а включаєш прославу, і це, <laughs> ну, це зовсім по-іншому все, так.
Дякую тобі, Марічко, велике, дякую тобі за розмову. Я думаю, що варто буде ще нам подумати, про що можна поговорити, <laughs> не тільки про музику і жіноцтво, але бажаємо тобі всякого успіху і твоїй музиці, і дякую за те, що несеш цінності, несеш Бога.
<laughs> Дякую.
Цей такий насправді непростий час, тривожний. Класно, що поділилася цим. І, друзі, не забудьте, будь ласка, підписатися, залишу в описі до цього відео сторінку Марічки в Інстаграмі.
Дякую. Дякую тобі, Катя.
Підпишіться, будь ласка, на неї, послухайте творчість людини, почитайте думки.
О, будь ласка. <laughs> Поширюйте музику, поширюйте, і хай слухають, хай чують.
Це дуже...
Докажемо тим, хто сумнівався, <laughs> нехай воно рухається.
<laughs>
Дякую тобі, Катя, дякую за такі цікаві питання. І бачиш, один одного підбадьорюємо і фарбуємо, і це важливо.